На зв'язку з нами уже є Любомир Мельничук, керівник Львівської міської організації ВО «Свобода». Добрий вечір.
Доброго вечора.
От щодо суду, скажіть, чи сьогоднішнє рішення суду було для вас очікуваним?
Так, звичайно, це рішення було очікуваним, тому що докази причетності підозрюваного до скоєння цього злочину є достатніми для того, щоб тримати його під вартою і продовжувати слідство. Те, що адвокати підозрюваного намагаються там, по суті, оскаржувати кожен крок, процесуально затягувати цю справу, щоб цих судів було дуже багато. Я так думаю, з розрахунком на те, що з часом суспільна увага дещо зменшиться, і ця справа буде так тихенько на тормозах сходити на нівець. Але ми бачимо абсолютно зворотню реакцію. Українське суспільство, я думаю, що не дасть спуску і буде контролювати перебіг цієї справи. Тому абсолютно очевидним є те, що сьогодні суд не дозволив підозрюваному змінити запобіжний захід, і він залишився за ґратами. Тут ключова історія – з'ясувати в подальшому всі обставини цієї справи, встановити замовники, встановити, чи він був єдиний причетний до цього жахливого вбивства, і дати всі відповіді на ключові питання. Станом на зараз ми бачимо, що суд діє справедливо, правоохоронні органи намагаються, мені видається, діяти в межах чинного законодавства.
От сьогодні поряд з мамою Зінченка була ще одна жінка, яка так от вступала в такі перепалки з родичами, друзями Ірини Дмитрівни. Чи відомо, хто це?
Ні, невідомо, хто це. Я думаю, якщо там наші глядачі чи люди, українці, які дивляться за перебігом цієї справи, думаю, допоможуть встановити, з'ясувати, хто ця людина.
А от у підозрюваного В'ячеслава Зінченка є два адвокати, і цікавий момент, що під час розмови із суддею він назвав себе адвокат російськомовною людиною, російськомовним. От як ви гадаєте, це так випадково виходить, що імовірного вбивцю української професорки захищають один носій російського язика, а от другий часто адвокат тих, кого підозрюють у держзраді і співпраці з окупантами? Ну, бо такий доволі показовий момент, зрештою, в кінці засідання цим так званим захисникам кричали «Ганьба!».
Ну, чогось мене не дивує, що ні один, ні другий, які є захисниками підозрюваного в вбивстві, що він себе називає російськомовним, ну, називає. Це, що інший адвокат, про якого ви говорите, захищав досить одіозних, м'яко кажучи, особистостей, це так само є факт. Ну, такі люди, така компанія людей, така підтримка в вигляді оцієї жінки, таке ставлення в них. Мене не дивує це, я думаю, як і багатьох українців.
На сьогоднішньому засіданні ми не побачили доньки Ірини Фаріон, Софії. На її долю випали страшні випробування. Спочатку вбивство матері, а тепер загибель на війні чоловіка. Можливо, у вас є інформація, коли відбудеться церемонія прощання з Василем Особою?
Ми побачили Софію, тому що якраз практично в цей час вона була в морзі на впізнанні тіла свого чоловіка. Про похорони повідомимо трошки пізніше.
Дякую вам за розмову. Любомир Мельничук, керівник Львівської міської організації ВО «Свобода», був з нами на зв'язку. І про жахливі речі ми говоримо, тому я не можу стримати емоцій.